Підготовка позовних заяв, скарг, звернення в інтересах постраждалої особи до інших державних органів. То дуже багато звернень і декілька виграшних справ щодо підтвердження профзахворювання осіб, які отримали на підприємствах, які залишились на окупованих територіях.
Була створена, якщо знаєте, така велика коаліція з громадських і правозахисних організацій, «Трибунал для Путіна» вона називається. І в рамках цієї роботи ми ведемо також документування воєнних злочинів по Дніпропетровській та Запорізькій областях.